Добрий день, малята! Весна – це пора копіткої праці і в садку, і на городі. Що навесні роблять в саду? Так, саджають дерева, збирають торішнє листя, білять стовбури дерев. На городі теж багато роботи. Треба скопати грядки, висадити городину. Тож послухайте оповідання, як діти працювали на городі. Ранком сонце просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать. Нової травки гострі списи з-під трави торішньої стирчать. Край паркана, що це роблять діти? Скільки сміху, галасу. Підійшла Ясюня подивиться. Це ж вони тут скопують город. Сміх і галас, в мене будуть дині, в мене морква, в мене буряки, а в того гарбуз з смачним насінням, і в'юнки горохи, огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша від усіх діток. Чорні очка, личко рожевенька і кругленька вся, як огірок. Тягне Яся і собі лопатку. Ой, яка ж велика та важка, буде в мене теж маленька грядка, як у всіх дітей із дитсадка. І скопала грядку наша Яся, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михасик, та Роман, та Лесь, та Ігорьок. Ну, мала, яке тобі насіння? А мала не знає, що саджать. Узяла Ясюня по зернятку, буряків і моркви, те і те, йде робота радісна і спора, веселіша за найкращу гру, а весняне сонце лізе вгору і пече, й цілує дітвору. Про що розповідається у творі? Розповідається, як малята копали город. Що робили дітки на своєму городі? Діти саджали насіння овочей. Які овочі посіяли малята? Буряки, морква, дині. Хто допоміг Ясі скопати грядку? Михасик, Роман, Лесь і Ігорьок. Овочі навесні сіють у землю маленькими насінинками, з яких потім виростають рослини. Роздивимось насіння. Це насіння плескате, овальне, з нього виросте огірок, зелений і хрумкий. Яке насіння це?
Це насіння огірка. Подивимось далі. Кругленьке опукле насіння – це насіння буряка. З нього виросте гарний, кругленький, смачний бурячок. Яке це насіння? Насіння буряка. А ось маленькі довгасті насінинки, їх дуже й дуже багато. Це насіння моркви. Як називається насіння цього овоча? Це насіння моркви. Де ми сьогодні працювали, малята? На городі. Що там робили діти? Копали землю для грядки, ровняли її граблями і сіяли насіння овочей. Молодці, малята, ви були уважними і відповіли на всі запитання, виконали всі завдання, але зустріч добігає кінця. На все добре.